Тайфун-3М – це вдосконалена модифікація популярної лінійки Тайфун. Він сертифікований на європейський знак якості CE. Цей насос став новим кроком у розвитку технологій для забезпечення надійного та зручного водопостачання в побуті. Він має автоматичний термозахист, що дозволяє уникнути перегріву насоса, забезпечуючи безпеку його роботи. Насос оснащений повнофункціональним дистанційним управлінням, що дозволяє вмикати, вимикати та регулювати подачу води від меншої до більшої на відстані до 100 метрів. Це є зручним для поливу та викачки ям. Вбудований на ньому електронний блок зменшує навантаження на механічну частину, що забезпечує тривалий термін служби. Потужність насосу 300 Вт, він надзвичайно ефективний та легкий у встановленні та експлуатації. Подача води до 2500 літрів на годину. Тайфун-3М стане надійним незамінним помічником для вашого господарства.